Моя презентація направлена, ціллю моєї презентації є те, щоб звернути вашу увагу на ті тенденції, які зараз відбуваються в науковому світі в галузі блокад грудної клітки. Коротко нагадаю, що анатомічно ми завжди, проводячи будь-яку регіонарну методику, завжди маємо відштовхуватися від анатомії. Це наша основа і наш фундамент. При нерви, які нервують грудну клітку, називаються здебільшого це міжреберні від 2 по 9, виходячи із спинномозгового каналу, вони попадають, от ви бачите їхній хід, в паравертебральний простір, проходять потім міжреберний простір і вже біля грудини розпадаються на кінцеві гілки. По своєму ходу вони віддають задні гілки і бокові гілки. Це важливо для розуміння подальших наших дій. Наріжним каменем знеболення, регіонарного знеболення грудної клітки є завжди паравертебральна блокада. Поки що за більше ніж 60 років її використання нічого кращого, скажімо так, не вигадали. Більш ефективно в аналгетичному плані не вигадали. І цей паравертебральний простір, принаймні як уявлялось до цього часу, він ось такої трикутної форми. Одна сторона цього трикутника – це хребець, отвори між хребцями, через які виходять корінці. Друга сторона – це парієтальна плевра. Ну і третя сторона – це поперечні відростки, ребра і зв'язки, які між ними є. Це інший просто зріз. Ви також бачите червоним або на МРТ-картинці от ті ж самі три сторони, які утворюють оцей паравертебральний простір, один із небагатьох реально існуючих. Анестетик, при введенні анестетика ми бачимо таке поширення, цей простір він поширюється вздовж хребта, і відповідно анестетик, як от рентген-картинка або картинка на вже мертвій людині, поширюється вздовж хребта з одного боку, якого ми робимо, і також епідуральна частково, і частково міжреберні простори. Але частота різноманітних складнощів, близькість парієтальної плеври і глибина завжди штовхала людей шукати якісь більш простих шляхів знеболення. Тому поряд з паравертебральною блокадою, як підкреслю, все ж таки на даний час найбільш ефективною в аналгетичному плані, з'явилося цілий ряд різноманітних додаткових блоків. Найбільш відомий блок – це erector spine блок, так, який вже описали доволі давно, дуже багато досліджено. Власне, про нього один із блоків, про який буде йти мова. Потім з'явилося ще ряд блоків, вони залежать від місця введення місцевого анестетика, але всі вони завжди над зв'язками і над поперечними відростками, завжди вище. Це MTP-блок, ретроламінарний, costotransverse foramen блок і ITB блок, про який буде мова також йти в подальшому.
Схематичне зображення ось таке. Бачите, сіре – це кісткові структури, сині – це м'язові структури, і кольоровими кружельцями показані місця введення місцевого анестетика при різних із цих блокад. Принциповим є те, що є паравертебральна, коли ми вводимо анестетик під оце синя лінія, це називається superior costotransverse ligament, тобто зв'язка між поперечним відростком і ребром. От ми вводимо при паравертебральній блокаді завжди нижче цієї зв'язки, всі інші блоки це завжди вище в різних точках. Що ж тепер стосовно ESP-блока? Ну, ESP-блок, як ви знаєте, це, процитую одного з класиків, блок зірка, скажімо так, тому що дуже заманлива концепція. Ми вводимо анестетик дуже поверхнево, отримуємо хорошу аналгезію, м'яз поширюється від крижа, про який вже сьогодні згадували, аж до потилиці, можна вводити на різних рівнях. І ось таке схематичне зображення, де можна використовувати, бачите, від лікування хронічного болю і закінчуючи кардіоопераціями. До речі, там якраз ESP-блок один з самих ефективних, показав одну з самих більших ефективність катетерний ESP-блок. Тобто може вводити на різних рівнях простий ефективний блок. Дозвольте коротко нагадати, анестетик ми вводимо під м'яз. Приблизно отак це виглядає. Зазвичай in-plane більшість колять, можна, деякі є модифікації, але все одно це от приблизно так. Ключовий момент не в тому, як ми це робимо, ключовий момент, як розподіляється місцевий анестетик. Він розподіляється, як ви бачите, білим кольором в більшій своїй мірі навколо цього ж erector spinae а. Частково попадаючи в паравертебральний простір, частково попадаючи в епідуральний, частково затікаючи по передній поверхні, блокуючи симпатичні ганглії. І чим пояснена взагалі дія цього блоку, вона пояснюється саме затіканням в паравертебральний простір. Ну, зверніть увагу, що кількість місцевого анестетика, яка туди затікає, доволі невелика. Це підтвердження цьому вже на кадаверах. Фарба так само розтікається в основному вздовж м'язів. І згадаємо, що розміщується в цій ділянці. В цій ділянці розміщуються задні гілки міжреберних нервів. Власне, це знайшло відображення в практиці, знайшло відображення в подальших дослідженнях, що хороше дуже дослідження, оригінальне, багато добровольців на волонтерах робили ESP-блоки з різних сторін. І ви зверніть увагу, зона, і вивчали зону знеболення. Зона знеболення ESP-блоку – це здебільшого Оці задні гілки міжреберних нервів. Тобто це здебільшого зона спини і прилеглі до неї ділянки. Тобто знеболення передньої поверхні, бокової поверхні грудної клітки досягається набагато рідше. Є дуже багато різноманітних досліджень, які це вивчають. Не будемо на них так детально зупинятися, зупинимося на тому, чого ж така ситуація. Оце одне із таких найбільш цитованих і найбільш таких цікавих досліджень анатомічних регіонарної анестезії останнього часу. Вводили вже там свіжим помершим вводили контраст, робили дуже такі точні КТ-картинки і робили 3D-реконструкції і дослідили. Подивіться, картинка A – це оце уявлення про паравертебральний простір, яке ми якби до сих пір мали. Синій колір – це все паравертебральний простір. Жовті в ньому оці от корінці спинномозових нервів, міжреберні частково і так далі. Картинка B – це те, що вони отримали після аналізу оцих 3D-моделей. SCTL – це Superior Costotransverse Ligament. Це оця зв'язка між поперечним відростком і ребром, яка фактично ділить цей простір на два компартменти. Передній, власне, оцей синій паравертебральний, і задній. І якщо ви звернете увагу, в задньому компартменті розміщені оці задні корінці спинномозових нервів. І саме цим пояснюється така специфічна аналгетична ситуація з ESP-блоком. Анестетик просто дуже мало затікає в паравертебральний простір і блокує більше задні гілки. Ну, наука не стоїть на місці, люди зрозуміли, треба щось робити, якимось чином нам треба блокувати більш бокові, більш передні ділянки. І вернулися до того, що вже було, але ну, якось не набуло такого значення. В 17-му ще році, це вже, рахуйте, 6 років назад, це ж вже доволі далеко, давно для регіонарної анестезії, був запропонований такий блок. Називається Endpoint for Thoracic Midpoint Transverse Process to Pleura, MTP блок. Його ідея була дуже проста. Находимо поперечний відросток, верхній край, находимо плевру і просто посередині, от просто анатомічно посередині, не шукаючи ніякі додаткові структури, вводимо місцевий анестетик. Вони тоді показували, що це ефективно, були дослідження, які показували, що це не так ефективно, як там паравертебралка, там не завжди спрацьовує. І якось всі забули, тому що не було якогось чіткого субстрату, куди ж ми вводимо. Добре, коли ти знаєш, ти вводиш там під м'яз, такий-то простір, а тут вводиш просто лінійкою міряєш і посередині. Але цю тему розкрутили, і доволі кваліфіковані регіонарщики, які завжди мають що ж писати якісь наукові статті, ну, в будь-якому випадку вони просунули це далі. Вони зібрали купу, купу подібних блоків, от приблизно тої ділянки введення, і об'єднали їх в один. І назвали от такою назвою ETP-блок. Його суть в тому, що наша задача, оця от зв'язка, яка ділить простір на паравертебральний і все інше, superior costotransverse ligament, наша задача ввести анестетик над нею. Ввівши по схемі, це у нас виходить фактично щось середнє між жовтою і зеленою кружечком. Ввівши сюди анестетик, ми отримуємо ось таке розподілення. Більшість анестетика затікає паравертебрально. Ну і частково, може, по передній поверхні, частково епідурально. Тобто ми в більшій мірі отримуємо блокаду бокових, ну, міжреберних нервів, тобто це бокові гілки і передні гілки, в меншій мірі задніх. Чого він затікає взагалі при наявності цієї зв'язки? Тому що ось вона синім кольором позначена, це картинка, уявіть собі, що це картинка зсередини. Ми дивимося зсередини на грудну клітку. A – це повністю паравертебральний простір, ми дивимося крізь паріетальну плевру. От там проходять судини, червона там артерії, сині нерви, зелене – це симпатичні ганглії, жовте просто нерви. І тут це все знімають, от весь цей паравертебральний простір, і ми дивимося на цю блакитну на картинці B, Superior Costotransverse Ligament. Бачите, вона має ряд отворів, через які анестетик ефективно затікає. Дивлячись на розповсюдження по горизонталі, ми бачимо, що ESP-блок поширюється значно ширше, це верхня картинка, але, ну, значно ширше. Цей EPB-блок набагато меншу площу займає, проте теж поширюється між сегментами. І ось останні 22-23 року вже з'являється ряд робіт таких наукових, де це підтверджується клінічно. Ефективний блок для знеболення в торакоскопічній хірургії, ефективний блок для знеболення в мамології, де воно найбільш цікаво, тому що в чому же ж чисто практично, в чому же проблема в мамології паравертебральної блокади? Вона дуже ефективна, вона показала найкращу ефективність по аналгезії. Але той навіть невеликий 0,3% ризик пневмотораксу, ну, тобто з тисячі чоловік, тисячі жінок, у трьох буде пневмоторакс. Він вкрай неприємний. Тобто приходить жінка, оперує там якусь проблему, чи онкологічну, чи не онкологічну, і в результаті отримує пневмоторакс із-за регіонарної анестезії. Це, ну, таке ускладнення, яке не саме приємне.
Тому всі блоки, які віддаляють нас від плеври і зменшують ризик пневмотораксу, вони всі стають автоматично більш вигідними для виконання. Тому в мамології найбільше зараз досліджується цей блок, і в мамології його використовується ще одне дослідження, яке теж показує його ефективність. Їх небагато, проте вони починають з'являтися. І як підсумок, хотілося б сказати стосовно ESP-блока. Знаєте, кожна річ в медицині, вона завжди проходить одні й ті ж самі етапи. Спочатку всі починають захоплюватися. Щось нове з'явилося, всі захоплюються, роблять. Потім починається починають знаходити негативні сторони, починають відповідно критикувати. А потім знаходяться конкретні показання для конкретної методики. От зараз ми знаходимося з ESP-блоком якраз на цій стадії. Він пройшов уже період захоплення, тепер ми будемо знаходити точну точку прикладання саме ESP-блока. І нова концепція, нова модель блокад, як і IPB-блок, який також можна використовувати, особливо для малоінвазивних операцій на грудній клітці. Дякую за увагу.